Усім привіт! Сьогодні приготуємо ну дуже смачний пісний капусняк з грибами в мультиварці скороварці. Для початку в чашу мультиварки-скороварки викладаємо нарізані гриби шампіньйони та обсмажуємо до випаровування рідини. Для цієї страви цибулю я натираю на крупній терці. Моркву натираємо на дрібній терці. Грибочки вже обсмажились, тепер наливаємо олію. І додаємо підготовлену цибулю та моркву. Перемішуємо і продовжуємо обсмажувати ще хвилин 5. Тим часом капусту натираємо на крупній терці. Далі до нашої зажарки додаємо томатну пасту. Також я ще трішки додаю консервованих томатів. Далі беремо пшоно і добре промиваємо і додаємо в чашу мультиварки-скороварки. Викладаємо всю капусту і наливаємо воду. Далі натираємо картоплю на ось такій самій дрібній терці. Далі додаємо картоплю в капусту, при цьому постійно помішуючи, щоб не утворилося грудочок. Солимо, перчимо, додаємо смачну приправу та лавровий лист. Закриваємо кришку. Будемо готувати в режимі тушкування 45 хвилин. І от через 45 хвилин виходить такий смачний та апетитний пісний капусняк. Обов'язково приготуйте, і ви не пожалкуєте. Додаємо зелень петрушки і можна смакувати. А кому сподобалось моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Бажаю усім приємного апетиту!